Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Е, відео про підсумок чохол для телефона, павербанків або для різних дрібничок. Так, ось такий ось подсумочок. Самий простенький, без лишніх наворотів. Е, так, замовник попросив, щоб сюди поміщався телефон, павербанк і пару шнурочків. Щоб він був особо дуже невеликий, не громоздкий. І можна було його чіпляти як на систему молля, так і на ремінь. Ось такі є фіксатори. Вони знімаються із системи кріплення. Ось так. Через одну щільовку надівається. Так, і можна чіпляти на п'ятдесятиміліметровий чи на шістдесятиміліметровий ремінь, так, на подвісі. По бажанню цей підсумок можна через одну систему моля пропустити і прямо по під самим ременем, ближче до тіла, чіпляти цей подсумок. Це вже по бажанню, так як захоче сам майбутній власник. І по індивідуальному замовленню, як хто як просить, кому як буде удобно, так я і роблю. Ось так, ось такі ось язички. Якщо не треба, то їх можна просто зняти, убрати, вони не заважатимуть. Спереді липучка для патчів, шеврон, шевронів, тому подібне. Знизу люверс. Відкривається е, підсумок. Всерединці, всерединці маємо м'яку частину спереді і ззаді і перегородку для телефона. Е, це три де сітка. Просто я її вивернув на, на виворіт. І тепер, виходить, тут він м'якенький іде. Також між шарами стоїть неткана тканина. Неткана тканина для форми, для трохи грубості, так. І він, виходить, подсумок трохи м'якший. Перегородка також саме є ось, бачите, три де сітка вивернута, і тут Оксфорд плащовочний водовідштовхуючий. Тобто телефон можна буде, ну, поміщається сюди. Також є павербанк, можна павербанку кинути. Так, є резинка для шнурків, якихось там, не знаю, зарядки, для наушників. Також є, я пришив, але вони, бачите, вони знизу. Знизу ось дві резинки, ось і ось резинка нашита. І на цій перегородці Так, он видно шов. Так, ось тут а також дві, вони знизу. Можна буде також щось е, сюди поставити, щось розмістити. Тобто розміщається телефон, павербанк, товщина підсумка десь чотири до п'яти сантиметрів. Він начебто вузенький, але коли його наповнить, він трошки збільшується. Ось так, він збільшується і потрібно нам є е, місце, да? Ну, розмір. Ось так. Тобто все індивідуально під кожний розмір, кому як е, потрібні розміри для чехлу, для телефону, тому подібне, то тут, а тут без проблем. Більше, більше, менше, менше, ширше, вище. Тобто тут все йде індивідуально під кожного замовника. Тобто всі, о, тобто всі вироби, е, деякі вироби бувають не повторюються, е, не повторюються одинаково. Де щось змінюється, де щось додається, де щось убирається. Ось так. Ось такий ось подсумок для телефона, павербанка і тому подібне. Можливо, можна використовувати ще для чогось. Ще для якихось е, прибамбасів можна буде використати його. Ось так. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення.